Для того, щоб зробити медичний запис нашому пацієнту, заходимо у розділ «Пацієнти», нажимаємо «Знайти пацієнта» і вказуємо його дані, такі як прізвище, ім'я і дату народження. Нажимаємо синю кнопочку «Пошук». Пацієнта знайдено. Тепер ми можемо створити йому медичний запис. Для цього нажимаємо «Створити запис». Відкривається вікно створення медичного запису. Інформація, яка обов'язково до заповнення, позначена червоними зірочками. Вона автоматично заповнюється. Нам потрібно тільки змінити ту, яка нам необхідна. Для початку ми можемо змінити пріоритет з планового на ургентний. Також можемо змінити дату, коли пацієнт до нас приходив на прийом, наприклад, 2 листопада і годину 9 ранку. Після цього опускаємося донизу і обираємо або створюємо епізод лікування для нашого пацієнта. Якщо пацієнт приходить вперше, це створити новий. Якщо пацієнт був раніше на прийомі, ми можемо нажати «Обрати існуючий» і обрати той епізод лікування, який ми раніше використовували для нашого пацієнта. Ми повернемось до «Створити новий». Щоб створити новий епізод, нам потрібно вказати його назву. Рекомендую вказувати діагноз пацієнта, наприклад, гельмінти. І після цього нажимаємо «Створити». Після того, як ми нажали «Створити», нас автоматично переносить у медичний запит, де нам потрібно додати інформацію у розділи, які позначені синіми щиточками. Заходимо у розділ «Діагнози та стани» для того, щоб перевірити, який діагноз у нашого пацієнта. Як ми вказали на попередньому кроці, це гельмінти. Якщо потрібно нам додати діагноз для нашого пацієнта, ми можемо скористатись швидким пошуком, ось тут, де пише «Оберіть код та стан за IPC-2», і вказати той діагноз, який нам потрібно для нашого пацієнта. Наприклад, D94. Також можемо скористатися швидким пошуком за назвою або за кодом. Наприклад, D, і нам покаже всі D. Продовжити. Після цього заходимо у наступний розділ «Дії». Тут потрібно вказати ті дії, які ми робили з пацієнтом під час огляду. Нажимаємо і вказуємо код або назву тієї дії, яку ми робили. Для прикладу, часткове медичне обстеження. Також ті дії, послуги, діагнози і причини звернення ми можемо відзначати цією зірочкою для того, щоб швидше можна було кодувати наших пацієнтів. Продовжити. Заходимо у причини звернення. Тут також вказуємо ті причини звернення, які були у нашого пацієнта під час його перебування у нас. Наприклад, біль, озноб, лихоманка. І продовжити. Після цього ми можемо переходити до підписання медичного запису. Нажимаємо «Підписати КЕП ВСОЗ». Обираємо наш ключ і вказуємо пароль.
Считати, далі підписати. Очікуємо накладання підпису. Все, медичний запис успішно підписано. Ми завершили прийом.